This is a man's world. This is a man's world. But it would mean nothing, nothing without.
Усім вітання, друзі! До вашої уваги елегантний аромат, шедевр, чуттєвий деревний еліксир. Марі Саламан та Олів'є Креспо парфюмери. Флакончик гарно підібраний під аромат і колір коричневий, теплий, у якому знаходиться еліксир щастя, еліксир витонченої та аристократичної жіночності. Аромат тільки для себе. Аромат про жінку, але не про веселощі, а про рівновагу, спокій, відчуття довершеності. Жінку, яка сама приймає рішення, відповідальна, строга, але красива. І вона про це знає, і не потрібно їй про це говорити. Її кохають такою, якою вона є. І вона кохає. Жінка наповнена, у неї є все, що їй потрібно. На смак, дівчата, це як пити справжню каву. Без цукру, але з вершками. Кава притрушена ваніллю, трішечки гіркого шоколаду, трішечки запеченої карамельки. Ця кава не солодка, і це їй не потрібно, бо вона настільки насичена, що насолоджуєшся кожним ковтком. Деревні ноти цінних порід деревини у поєднанні з вишуканими бальзамами. Це цілющий аромат, він лікує, він надає впевненості. Гармонія ефірного масла пачулі плюс абсолют ванілі, плюс суха пудрова тональність, вкраплення ірису, дорогоцінного аристократичного. Це все підкреслює вишуканість та жіночність аромату. У ньому відчуваються рідкісні і дорогоцінні матеріали, чисті і благородні грані. Коли я думаю про цей аромат, він не відпускає. Неможливо повністю його поглинути. Розпилила та відчуваю спокій, впевненість, відчуваю тепло. В сніжний березень нам це дуже потрібно. Також, друзі, запрошую переглянути попередні огляди ароматів. Рада, якщо було цікаво. Любимо, віримо. Дякую за увагу!